Я з Волноваського району, там участились обстріли, і я вирішила виїхати у Волинь.
Місто Курахово. Стріляють дуже, вікна випадають. А що ще ви хочете? Предложили поїхати в Волинь, я погодилася.
А почему погодились?
А то, що там тихо.
Ми з міста Добропілля вирішили виїхати, тому що із-за військового положення, і збираємося виїжджати на Волинь. Нам пропонували на Волинь, бо там тихо, все спокійно, вирішили проблеми з житлом та, напевно, все.
Дніпро, Київ, Львів. Увага, пасажири, будьте уважні і обережні.